Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс і наш сьогоднішній огляд присвячений кормам Farmina Cibau. Це сухі корми для собак супер преміум класу. Чібао – це лінійка сухих кормів для собак італійського бренду Farmina Pet Food, яка більш ніж півстоліття займається розробкою та виготовленням харчування для чотирилапих. Серед власників домашніх тварин бренд дуже відомий, зокрема лінійкою Natural and Delicious, беззерновими та низькозерновими кормами Холістик та лікувальною лінійкою Vet Life. Огляди на ці корми Зоокомплекс робив раніше, знайти їх можна на нашому каналі і посилання буде під відео. Farmina Cibau – це повнораціонні сухі корми для повсякденного харчування собак, що виготовляються в Сербії, Італії та Бразилії, де розміщені потужності виробництва компанії. До лінійки включені раціони, що охоплюють різні групи чотирилапих за їхніми породними, віковими та іншими особливостями. Зокрема, це корми для цуценят, дорослих собак, маленьких або середніх і великих порід. Крім того, в лінійці є спеціальні раціони для тварин із чутливим травленням, що завдяки оптимізованому складу знижують ризик алергічних реакцій. Основна складова кормів Farmina Cibau – це куряче м'ясо, крім раціонів для тварин з чутливим травленням. В таких кормах відсутній курячий білок зовсім, використовується м'ясо ягнятини або риби. А джерелом вуглеводів виступає рисове зерно. Сухі корми Farmina Cibau представлені в зоомагазинах у двох основних розмірах. Це пачки по два з половиною кілограми і мішки по дванадцять кілограмів. Ознайомитися з усім асортиментом і цінами на нього можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. А замовляючи через застосунок ZooComplex, ще й гарантовано можна отримати знижку. Пишіть у коментарях, чи куштував ваш носик Farmina Cibau, діліться враженнями і підписуйтеся на наш канал, аби бачити більше корисних роликів. Побачимося!